Європа! Двері відчиняй! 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 Європа! Двері!
Та основна мета довести Європейському Союзу, що українці – це європейська нація, яка здатна вирішувати свої проблеми сама, здатна на мирний цивілізований протест. І ми тут стоїмо, відстоюємо європейські цінності передусім. Українці просять Європейський Союз скасувати або спростити візовий режим для того, щоб символічно наблизити українців до Європи, до європейських цінностей, незважаючи ні на, незважаючи на подальші якісь розвитку сценарії. Ми просимо скасувати візи або спростити візовий режим. Також ми символічно просимо сьогодні Європейський Союз подарувати нам прапор, який буде розміщений на головній ялинці України, євроялинці, а також разом з усіма іншими прапорами Європейського Союзу.
Європа! Двері відчиняй! Європа! Двері відчиняй! Європа! Двері відчиняй! Європа! Двері відчиняй!